Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Хочу сьогодні поділитися, як завжди, хочу з вами поділитися покупкою з eBay. Що саме таке? Ви, я думаю, може, здогадаєтесь. Давайте я почну розпечатувати і потихеньку, потрошку, потрошку розказувати, що ж все ж таки ми маємо. Замовив, прийшло це замовлення мені сьогодні. Сьогодні прийшло, доставили, і я вирішив одразу ж розпечатати і показати вам, що ж це таке. От. Зараз я штативчик поставлю краще. Я думаю, в процесі розпечатування ви самі зрозумієте, що це таке. Можливо, хтось уже здогадався, можливо. А можливо, і ні. От, бачите? Це у нас, підказку зразу вам даю, можливо, ви вже здогадалися, це у нас є корпус чи шасі до підсилювача, до лампового підсилювача. А тут у нас отакенька зверху кришечка зроблена з таким ромбиком. Це у нас має бути передня частина, і от вона, отак от вона має бути, якщо ви хочете закрити це. От, можна без нього. Шукав я на eBay якусь хорошу, дійсно хороший корпус, щоб не скручувати самому, а просто зібрати, і щоб він був дійсно хороший, якісний і подібний на заводський. А схему я би собі сам підібрав. І мені попалося на очі не просто сам корпус. Корпус так, він мені попався. А ще й корпус з трансформаторами. Тобто тут ми маємо. От. Тут у нас є, я так зрозумів, це у нас силовий трансформатор. От. Раз.
А в іншій коробочці, як ми бачимо, хоча там на фото, забіжу наперед, там було вказано, що у нас буде на ці трансформатори кришечки. Я не знаю, будуть вони чи не будуть, можливо, тут в шасі корпуса вони є. Можливо, я не знаю. От, дивіться, і отакі от. Це звуковий трансформатор. 10 Вт, якщо ви можете побачити. Можливо, хтось впізнає трансформатор. На них написано Antec. Бачите? На них написано Antec. Покупочка дана варта була, я не пам'ятаю, все разом, здається, $200. Але якщо врахувати, що тут вихідні трансформатори, корпус, то вважаю, що це досить нормальна ціна. Але тут було вказано, що схеми немає, ви повинні самі побудувати. От. Отаких два трансформатори, кришка. Але це ще не все. Це ще не все. Треба розкрутити нижню частину шасі. І в нас в нижній частині шасі у нас є ще... У нас в нижній частині шасі знаходяться ще якісь деталі. Тому що я вам кажу, на фото, мені сподобалось, тому що на фото було, трансформатори були накриті такими коверами, такими кришечками. Зараз ми будемо дивитися, чи є ці кришечки в нас в наявності. Так. До речі, ми ще не розкрили ці, що тут у нас за панелька. Так, бачите, в перчаточках не дуже. Ну, я вже в одному відео розказував, що я хотів замовити з України корпус. Хотів замовити з України корпус, але насправді це не так дешево. А це у нас, знаєте що? Це у нас дві бокові частинки, щоб ви могли, от бачите, вони такі з ручечками, щоб можна було збоку поставити, вони отак от виглядають. От.
Такого типу. І вони кріпляться збоку разом з кришкою. Я їх навіть доставати не буду. Я вже говорив, що хотів замовити з України, але насправді там дуже-дуже дорого виходить. Там самий корпус з доставкою, якщо я замовлю там один-два, це він, скоріш за все, навіть в $300 не вкладеться. Хтось може скаже, що можна знайти десь на якихось місцевих ринках, але я хотів, щоб він був гарний, щоб дійсно корпус був гарний і новий. Що ми тут маємо? О, до речі, так, ви бачите, тут у нас буде зараз, зараз секундочку. А тут у нас є, от, тут у нас є отакі от ковери, такі кришечки на трансформатори. Тобто, зараз, якщо ми перевернемо, от я вам зараз хочу показати, якщо наш підсилювач, бачите, задня частина, тут у нас дуже класно, що це зроблено. До речі, дуже класно. Треба подивитися, можливо, в китайців є, ця річ продається окремо. Я би собі для підсилювача купив кнопка включення і зразу штекер. Мені сподобалось. Тут має світитися діодик, так було на фотографії. І ще гвинтики для прикручування. І як це все має виглядати? Трансформатори, ви розумієте, мають стояти, є в них місця, є під дроти, вони мають стояти от на цьому місці. І вони будуть закриті от такими от кришечками. Правда, там ще в комплекті має бути, так, вони є, от болтики із такими чорними верхушками такими. От, бачите, вони є. Три болтика з чорними верхушками. Так. Я трошечки розстроєний. Чому? Тому що там на малюнку було намальовано, що була ще платка така під низом з гніздами, але її немає в наявності. Видно, вона продається окремо. Тим я і розчарований. От таких два капелюшки, бачите? От, два капелюшки. І третій має бути великий. От зараз заберемо трансформатор звідси. Раз, два, два і третій великий.
І це має бути три лампи. При тому всьому це все буде накрито отаким чином. От зараз я його візьму в ручки, телефон. Це має бути накрито от саме таким чином. Це нижня частинка, яку я скручу. І боковушки от тако от мали би бути. От бачите, вони. Отакий от корпус під ламповий підсилювач. Скажіть мені свої думки, вартий він тих 200 доларів, не вартий, дали б ви за нього, не дали б. Тому що хочеться щось таке, щоб якщо стояло в спальні чи в будиночку десь, щоб воно було акуратне. Я от навіть не знаю, краще використовувати з кришечкою, чи просто використовувати без кришечки. Також цікавить якість цих трансформаторів. В них написані характеристики, якщо я не помиляюся, від 20 чи від 30 Гц до 30 кГц. Напишіть, хто стикався з виробником трансформаторів Antec. Пише, що це спеціально звукові трансформатори, спеціально намотані для звуку. Ну, будемо сподіватися, що це так. Вони навіть зверху, бачите, залиті смолою і стягнуті плівочкою. Тому мали би не гудіти. Ну і силовий трансформатор також виконаний в цьому плані. І як бачите, що його можна навіть підключати як 220, напевно. Бачите, 115, 115, це буде 230 вольт. Тобто, я думаю, він буде працювати досить непогано. От. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписка, вподобайка і ваш коментар. Що ви думаєте відносно цього підсилювача? Вартий чи не вартий? Так, це ще не підсилювач, це ще корпус. І ще потрібно гнізда, потрібно схему знайти, спаяти і запустити. Але сам вигляд мені подобається. Ну, тобто, ви ж розумієте, якщо ви хочете просто слухати от десь на вулиці і не думати про якийсь там естетичний вигляд, то вам достатньо, так як я вам показував, от такого підсилювача. Тобто ви можете собі взяти такий от підсилювач і просто слухати собі, поставили і слухаєте. Можете його окультурити. Але коли людина вже хоче чогось кращого, красивішого, такого цікавішого, тоді щось треба вже шукати краще. І я от постарався, я собі знайшов для того, щоб воно виглядало Пристойненько. Можливо, з часом я планую відкрити свого роду щось подібне, як YouTube магазинчик такий подібний. І деякі речі можна буде виставляти на продажу. Тобто хобі, яке буде приносити там заробіток. Речі є в мене цікаві, я і так деякі речі продаю на eBay, тому все можливо. Але це так якби плани, це наперед нічого не буду загадувати. Все, дякую, чекайте наступне відео.